Після цього всього починається Друга світова війна. І ми знову дивимося на тенденції, знову ці землянисті тона, згадуємо навіть фільми, як одягалися тоді, згадуємо інтер'єри там 40-х років, що вони всі такі приглушені, коричневі, темно-сині, темно-бордові. Тобто люди закривалися і підбирали кольори оцієї стабільності. От як коричневий кажуть, колір стабільності, колір землі, колір почви, на якій ми стоїмо і тримаємось за неї. Зрозуміло, що Друга світова війна була страшніше першої, і це які тенденції ж після перемоги над фашизмом. Ми входимо в наш любимий mid-century, 50-ті роки, і ми зразу дивимося на цю кольорову гаму, гаму радості. Боже, люди раділи, що це весь жахіття війни закінчилось. Подивіться на ці форми, на ці поєднання. На перший погляд здавалося, що це взагалі не поєднані кольори між собою, бо їх дуже занадто багато, і вони достатньо такі свіжі, яскраві. З'явились нові матеріали. Чому? Бо дуже багато родин залишилось взагалі без житла. І пошук нових дешевих матеріалів, і тенденція на широке виробництво, на масове виробництво. З'явилась ДСП МДФ, гнута фанера, з'явилися поліуретан. Тобто ми розуміємо, що почалися розробки в цьому направленні, якісь все облегчене таке, але ще такі тонюсінькі лінії, ще більш такі плавні, такі ніжні закруглення оці дуті. То що хотілося, оці всі закруглення, мені здається, вони як елемент такого затишку і добра. От вони не агресивні лінії, нема оцих кутів. І з'явилась оці техніка знаменита, смех. Оці такі дуті холодильнички, такі красиві комбайни. Оце акцент на кухні, люди захотіли смачно їсти. Розвивалася ця тема кухні, на кухні там акцент дуже величезний був.